Чи взагалі про демобілізацію говорити на часі, зважаючи, що повномасштабна війна триває, і, е, напевно, аргументи, що ми не маємо зараз права відпускати людей з фронту, бо як інакше воювати, вони мають сенс. Чи все-таки людей треба відпускати, які втомилися?
Якби ми жили в якомусь часі не тотальної війни, можна було би в черговий раз запропонувати якісь популістське рішення, яке би вітало суспільство і так далі. Однак наразі ми маємо визнати, що мирне життя в Україні або майже мирне життя можливе тільки за умови, що Збройні сили України, Сили оборони України вирішують завдання захисту кожного з нас. Відповідно, ставлення до Збройних сил має бути відповідним. І відсутність граничних термінів служби – це відсутність адекватного ставлення суспільства і влади до військовослужбовців. І, на мою думку, граничний термін служби має нарешті з'явитися.